Ну і якщо говорити про те, що відбувається в Росії, то можна казати не тільки про їх співпрацю з Китаєм, а те, що у них відбувається серія негод. У Москві аварія на ТЕЦ, частина Москви і області без світла. У багатьох містах Краснодарського краю почалася сильна злива. Біля берегів Сочі помітили потужний смерч. Раніше очевидці зняли відео, як блискавка вдарила в електричний стовп. Казано, що там в підсумку коїться. Ну і поки що вулиці Краснодара перетворилися на річки. Ситуацію зняли на відео на вулиці Московській, де автівки на перший погляд їдуть, немов пливуть дорогами. І поки йде дощ, а війна в Україні триває, росіяни спішать вкладати асфальт. В Тульській області у зливу продовжували класти асфальт сверхдержава та її технології у всій красі.
Прямо з цієї калюжі висококласний іноземний фахівець бере асфальт і починається укладання.
Класса. И начинается укладка.
Так укладають асфальт в курортному місті Олексін.
В городе-курорте
Прямо з калюжі.
Один з найбільших державних банків Китаю виходить з московської біржі. Тож, цей банк називається Bank of China, припинив співпрацю з московською біржею після того, як вона потрапила під санкції Сполучених Штатів.
Раніше дочка китайської кредитної організації АТ Bank of China виконував функції клірингового банку по юаню, забезпечуючи проведення всіх операцій в китайській валюті на біржовому ринку. Наразі кліринг операцій з юанем здійснює ICBC Bank, другий держбанк Китаю. Проте його діяльність також може бути припинена. Ліцензія Мінфіну США, що дозволяє проводити операції з підсанкційною біржею, діє лише до середини серпня. Коли її термін закінчиться, китайським банкам загрожуватимуть санкції, і біржова торгівля юанем у Росії може зупинитися, пише видання.
Тож давайте ще раз простими словами, чому це важливо. Це новина про те, що великий китайський банк Bank of China припинив роботу з московською біржею через санкції Сполучених Штатів. Це важливо, тому що банк допомагав здійснювати фінансові операції в китайській валюті юанях. Тепер інший китайський банк ICBC виконує цю роль цього, так би мовити, постачальника. І не тільки постачальника, а ще й виконує допомогу в цих от транзакціях. Тож, якщо санкції Сполучених Штатів посиляться після закінчення дозволу, китайські банки можуть повністю припинити роботу з Росією в саме юанях. Це ускладнить для Росії доступ до китайської валюти, що може негативно вплинути на її економіку і, в принципі, вплине. Чому Китай так зробив? Китайські банки припинили співпрацювати з московською біржею, щоб саме уникнути санкцій Сполучених Штатів Америки. Таким чином вони виказують свою певну покірність в питаннях економічних і політичних в тому числі. Якщо вони продовжать працювати під санкційними організаціями, то самі можуть потрапити під санкції, що може завдати шкоди їхнім міжнародним операціям і репутації. В тому числі ситуація в китайській економіці, вона достатньо нестабільна, вони намагаються її стабілізувати, і якісь проблеми, вони, в принципі, не потрібні Китаю, вони намагаються балансувати між підтримкою Росії і дотриманням міжнародних фінансових правил, ну і не потрапити, так би мовити, під гарячу руку. Китай і Росія можуть шукати альтернативи для збереження фінансової співпраці. Росія, можливо, спробує перейти на інші валюти для міжнародної торгівлі, такі як індійська рупія. Також є можливість розширення використання криптовалют для обходу традиційних фінансових каналів. Китай, у свою чергу, може підтримувати непряму співпрацю, залучаючи посередників з країн, що не підпадають під санкції. Крім того, обидві країни можуть укладати торгові угоди з державами, які підтримують Росію, щоб зміцнити економічні зв'язки і зменшити вплив західних санкцій. Це вимагатиме певного креативу, щоб мінімізувати ризики та втрати. Але втрати будуть, в тому числі з переплатами, шаленими переплатами, до яких вже звикла Росія, хоча не так то й сильно, тільки дозволяє собі це робити в питаннях критичних, які стосуються безпосередньо або забаганок якихось там олігархів, або критично важливих питань, пов'язаних з війною, з повномасштабним вторгненням. В принципі, це абсолютно зрозуміло, чому вони так роблять.